Це відео сто відсотків не набере велику кількість переглядів. А знаєш чому? Тому що в ньому я не буду розказувати про хайпові, про популярні, про зафоршені аромати. Тут будуть три аромати для чоловіків, які йдуть проти течії. Три аромати для чоловіків, які неймовірно шлейфові, розкриваються надзвичайно дорого, але їх практично ніхто не знає. Отже, перший Spirit of Kings Vigor. Це дуже насичена кориця, це класні анімалістичні ноти, це шкіра, кардамон та шафран. Він супергучний і неймовірно стійкий, і так він взагалі не дешевий. Vigor Spirit of Kings доступний від двох мілілітрів. Наступний аромат. Аромат, який практично ніхто не знає і ним ніхто не займається, тому що він не комерційний. Це не той аромат, який ллється літрами. Це той аромат, який предназначений для чоловіків, які мають свою думку і йдуть, знову ж таки, проти течії. Це Electimuss London Black Caviar. Аромат, який пахне морськими водоростями, чорною ікрою і дуже густими морськими нотами. Це абсолютні десять з десяти і також з неймовірною стійкістю і класним шлейфом. Вони доступні на розпил від трьох мілілітрів. Ну і наступний, третій, дуже рідкісний аромат, практично його не зустрічаю в соцмережах. Це Penhaligon's and Diamond версія концентрат. Це класний спецієвий, колонистий аромат з м'якими нотами. Він має стійкість біля десяти годин, але звучить неперевершено дорого. Це справжній бізнес-клас в світі парфумів.